Мої найщиріші вітання усім побожним людям, які схилилися, щоб упокорено слухати Слово Боже і є учасниками цієї християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми перебуваємо у періоді Великого передвеликодного посту, і я хочу звернути увагу особливо пророка Ісаїї, коли дається Божа інструкція правильного і результативного посту, який кінець, який результат від Бога тим людям, тому народові, який правильно застосовує Божі поради і Божі норми, які повинна побожна людина дотримуватися у час посту. І ось результат, я читаю фрагмент із 58 розділу пророка Ісаї, з 11 текста. «І Господь буде завжди провідником твоїм, і буде часу засухи насичувати душу твою та зміцнюватиме кості твої, і будеш ти немов сад, напоєний водою, і немов джерело, що в ньому вода ніколи не висихає. І забудує рід твій пустелі давні, ти відбудуєш основи багатьох поколінь, і казатимуть про тебе: він відбудував розвалини, проклав знову шляхи для поселення. Коли стримуєш ногу свою задля суботи, не будеш цього дня святого забаганок своїх чинити, А пошануєш її тому, що не робитимеш твоїх діл звичайних, не догоджуватимеш своїм примхам і не говоритимеш пустих слів, тоді матимеш насолоду в Господі, і я підніму тебе певно на висоти землі і насичу тебе. Тут згадується субота, оскільки послання це було до ізраїльського народу, який свято і донині шанує день суботній. Але мова йде не про день відпочинку. Мова йде насамперед, темрява робить руїни. Ми це бачимо. Темрява проливає кров, темрява знущається над будь-якими елементами людської гідності. Супроти неї конче мусить повстати світло, невидимий Божий фронт Божої благодаті і Божого натхнення. І саме цим світлоносним людям назначено бути відбудовниками пустелі, основ багатьох поколінь, відбудовником розвалин і прокладенням нових шляхів щастя народного. Це не фантастика, це реальність тих людей, які у критичний час скарбують в собі нетлінні Божі скарби, так як заповідав наш Спаситель. Про останні часи, які ми переживаємо, я звертаю увагу на євангелиста Луку, 12 розділ з 35 текста. Нехай буде стан ваш підперезаний, і світильники засвічені, і будете подібні людям, що чекають Пана свого, коли вертатиметься з весілля, щоб як прийде і постукає, зараз відчинити йому. Щасливі ті слуги, яких господар, як прийде, знайде такими, що пильнують. По правді кажу вам, що підпережиться та й посадить їх за стіл, і сам буде прислуговувати їм. Це вірні посланники Господні на землі, які ніколи не розгублюються і не зникають від злоби темряви і нищівної критики служителів темряви.
Ми, які пережили темряву безбожницького режиму, це не тільки було жахливо те, що треба було дорого платити за вірність Господу, за богослужіння, за виховання правильних діточок, але найбільшим болем для вірних людей це було те, що вони повірили сатанинській програмі, яка розділила віруючих людей на дві категорії: помірковані, лояльні до режиму і непримиренні фанатики, бузовіри всілякими жахливими іменами називали. Це дуже прикро, що ці помірковані, лояльні і донині вважають цю атеїстичну оцінку себе нормальним явищем. І на тих, які страждали, які не скорилися, дивляться звисока. Але що характерно, що саме Господь Бог скерував розум керівників цього режиму, коли вже настав період його розвалу, звернутися саме до цієї категорії віруючих людей, яких називали тими жахливими іменами, і тільки їм доручив, щоб цей же режим, щоб вони давали пропозиції до нового закону про свободу совісті і про інші свободи, за які боролися десятиліттями кращі сини і дочки нашого народу. Хочу згадати, як конкретний учасник цих подій, що цей новий закон ще до розвалу імперії був введений в Конституцію Совєтського Союзу більше майже за 1,5 року до розвалу. І чомусь режим не хотів консультуватися з тими, яких вважав своїми соратниками поміркованими. Видно, що сам сатана розуміє, якщо хтось зі мною бореться і не підкоряється мені, то це людина, яка вартує належної і високої оцінки. Ми не чекаємо оцінки зі сторони диявола. Ми одне тільки на що орієнтуємося, щоб перед світлом Господнім, яке не згашене у серцях вірних людей, побожних, могло розганяти всіляку темряву і наближало цю осяяну перемогу, якої так втомився, чекаючи наш народ. Тому пам'ятаймо, дорогі побожні люди, ніколи не впадаймо у відчай і не впадаймо в ту категорію людей, не зачисляємо себе до тих, про яких Христос сказав: хто посоромиться мене і імені мого в цьому перелюбному і розбещеному роді, я його посоромлюся перед Отцем і перед ангелами. Господь має свою програму, програму на добро, а не на зло для нашого народу. І тому будьмо вірними соратниками Господа Вседержителя у цій великій спасительній Його програмі.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, слави дай нам, просим миру.
Запам'ятаймо, дорогі мої брати і сестри, українці, українки, що коли я говорю про Господні перемоги, про Господніх вісників і героїв віри, це не для пафосу і не для реклами. Слово Боже говорить, що Божі переможці народжуються в стражданнях.
І в тих людях світло Господнє згасити не може жодна темрява. Їх можуть називати відчайдухами, можуть називати, як Павло каже апостол, ми безумні ради Христа, а ви мудрі, ми немічні, ви сильні. Я колись нагадував, коли я вже був ув'язнений, і один із функціонерів, який готовив всі матеріали для суду мого, покликав одного юнака, який був учнем моїм, і провокував його, щоб він якось вплинув на мою зрадливість. Каже, ти розумієш, що який злочин зробив твій вчитель? Він повстав проти наших законів. Він написав прокламацію Верховній державній інституції, що наші закони несправедливі. Це жахливий злочин. І цей юнак каже, він правильно поступив, тому що ваші закони дочасні, вони є, їх не буде, а закон Божий вічний, і він став на сторону Божого закону. І цей функціонер мені це розказував, десь сльози появилися в нього на очах. Він каже, я був потрясений, звідки взялося в цього юнака така хоробрість, адже йому грозило за такі слова більший термін, ніж тому, хто вже за ґратами. Ваші закони дочасні, а Божі закони вічні. Тому апостол Павло закликає, 6 розділ другого послання до Коринтян, він пише до вірних Коринтів: ми, як співробітники Господні, благаємо вас, щоб ви намарно Божу благодать не приймали. І далі каже, що Бог наперед уже передбачає відповідь на молитви побожних людей. Приємного часу я вислухав тебе і в день спасіння допоміг тобі. Мова йде ніби вже в минулому часі. Якщо побожна людина правильно використовує дарований йому Богом потенціал. Як народжуються ці герої віри? В теплицях, на курортах, за трибуною Верховної Ради чи в державних кабінетах? Слухаймо.
Ми у всьому показуємо себе як слуг Божих. Дві крапки. У великому терпінні, в горі, в нуждах, тіснотах, в ранах, в'язницях, бучах, працях, недосипаннях, у постах, у чистоті, в знанні, в довготерпінні, в доброті, в Святому Дусі, в любові нелицемірній, в словах правди, в силі Божій і зброєю праведності в правій і лівій руці, в честі і безчесті, в ганьбі і похвалі. Ми справедливі, але нас вважають ошуканцями. Ми невідомі, але нас пізнають. Як ті, що вмирають, а ось ми живі, як покарані та не повбивані, нас засмучують, але ми завжди веселі, як убогі та багатьох збагачуємо, ми нічого не маємо, а всім володіємо. Тут не потрібні коментарі. Божа людина ніколи не потребує реклами. Я ще раз підкреслюю, людиноненависницький атеїстичний режим шукав тих людей, яких він гнобив, і чекав від них поради, як формулювати нові закони, як вирівняти в правах віруючих з усіма громадянами, як остаточно закрити темниці, вірніше відкрити останніх, випустити на волю, і щоб більше туди віруючі не потрапляли, і як піднести авторитет Божої правди в цілому світі. Це радилися безбожники із тими, яких вони гнобили. Історія – це найпотужніший вчитель. Чому наш Спаситель звернув увагу про мешканців древньої асирійської столиці Ніневії? Як це так, що в безбожницькій державі, яка зовсім не знала живого Бога, появився Божий вісник, незапрошений, нетитулований, і звіщає якийсь абсурд, що через 40 діб і Ніневія буде зруйнована. І написано, ніневітяни повірили слову цього невідомого пророка, який називався Йона.
В чому сила була цього Йони? Коли він втікав від обличчя Господнього, хотів перехитрити Боже провидіння, але коли Бог послав буревій жахливий на морі, написано, всі перелякалися, вся команда, пасажири, що робити? І підходять до нього: хто ти? І він сказав, що я втікаю від обличчя Господнього, але тепер я раджу вам, через мене сталося це лихо, киньте мене в море. Він посвятив себе в жертву, так сталося. Яке велике значення має, коли віруюча людина може усвідомлювати свою помилковість. І Бог все перемінив. Він не загинув, я не буду цю історію розказувати, але він появляється вже як Божий потужний вісник, і ініціатива спасіння Ніневії походить від асирійського царя, майбутнього гнобителя і поневолювача ізраїльського народу. Він дає наказ про всенародне упокорення, тоді, коли жодних ознак того, що сповіщав пророк, не було видно. Христос сказав, вони стануть на суд Божий, тобто перед Богом будуть звинувачувати, чому український народ у час недолі вже явної, не якоїсь умовної, що хтось пророкувати буде, що росіяни нападуть на вас і будуть вірити демонізованому своєму провідникові і зрадливому душогубові патріархові. А сталося вже це реально. Це не Йона сповіщає, а всі сили Господньої ласки звернені до серця нашого народу. І вони кличуть, щоби змінити своє відношення до всемогутнього Бога, бо в ньому є захист, в ньому є порятунок. Коли Господь виповідає послання до семи церков, і одне із них Філадельфійська церква, Бог звертається завжди до провідника, ангела церкви. Так високо оцінює Господь вірних провідників церковних, вірних.
І написано до цього ангела Філадельфійської церкви: я перед тобою поставив незачинені двері, і ніхто їх не зачинить, бо як я зачиню, ніхто не відчинить, але як я відчиню, ніхто не зачинить. Оскільки ти зберіг слово терпеливості моєї, я збережу тебе від часу випробування і недолі, який прийде на всю вселенну. Пам'ятаймо цей божественний захист. І Господь через Ісаю звертається до мене: зверніться усі кінці землі і будете спасенні, бо я Бог, і крім мене іншого немає. Нехай Бог буде нашим захистом, нехай просвітлює розум наш, і не будьмо занепадниками, і тим більше зрадниками Святого Завіту. Господь буде завжди на стороні вірних, і вірність Господня, і світло Господнє конче переможе всіляку сатанинську темряву. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Чим ти платиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Допоможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бурі страждань на землі.